Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами готуємось до контрольної роботи. Тому уважно перегляньте пояснення, які я вам сьогодні запропоную. Схожі завдання у вас будуть на контрольній роботі. Отже, будь ласка, дивимось. Перш за все, нам з вами потрібно пригадати теоретичні аспекти вивчення нашої теми. І так, ми з вами працювали з прямокутним паралелепіпедом та з кубом. Також вивчали піраміду. Ось наша піраміда. І так, ми з вами говорили про об'єм прямокутного паралелепіпеда та об'єм куба. Отже, об'єм обчислюється за такою формулою. Якщо ми говоримо про куб, то це буде А в кубі. Якщо ми говоримо про прямокутний паралелепіпед, то це буде добуток його вимірів А помножити на Б і помножити на С. Якщо ми знаходимо добуток його вимірів, виміри – це довжина, висота і ширина. Якщо ми говоримо про площу поверхні, то гранею нашого куба буде квадрат. Для того, щоб знайти площу поверхні, потрібно площу квадрата помножити на кількість граней, а саме це шість. Отже, потрібно шість помножити на а в квадраті. Якщо ж ми знаходимо з вами площу прямокутного паралелепіпеда, то ми з вами можемо знайти площу трьох прямокутників. Ось перша грань, бічна грань та верхня грань. Потім ми можемо їх додати і помножити на два, тому що таких прямокутників у нас з вами по два. Ось таким чином ми можемо знайти площу прямокутного паралелепіпеда, точніше площу його поверхні. Тепер переходимо до розв'язання завдань. На, е, на завданні номер один ми з вами бачимо малюнок чотирьох геометричних фігур. Нам потрібно знайти зображення прямокутного паралелепіпеда. Це малюнок Г. Ось, я думаю, тут ви легко впораєтесь з цим завданням. На малюнку Б у нас з вами куб, на малюнку А прямокутник, на малюнку В квадрат. Далі дивимось, будь ласка, виберіть піраміду, яка має десять ребер, саме десять. Як ми рахуємо ребра піраміди? І так, дивіться, будь ласка, спочатку рахуємо ребра основи. один, два, три. Тепер рахуємо ребра, її верхні ребра. Ось чотири, п'ять, шість. Тут у нас з вами виходить шість ребер. шість. Рахуємо ребра іншої піраміди. Почнемо знову з основи. один, два, три, чотири. Рахуємо верхні ребра. один, два, одне невидиме три ребро і чотири. чотири вгорі, чотири внизу, разом вісім ребер.
вісім. Рахуємо ребра третьої піраміди. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, у цієї піраміди десять ребер. Це та піраміда, що нам з вами потрібна. Отже, варіант відповіді В. Рухаємось далі. Так, дивимось наступне завдання номер шість. Знайдіть об'єм прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють три сантиметри, чотири і п'ять сантиметрів. Отже, об'єм позначаємо літерою В англійське, отже, В дорівнює. Нам потрібно перемножити його вибір, виміри. Отже, три помножити на чотири помножити на п'ять. три на чотири – дванадцять, на п'ять це буде шістдесят сантиметрів. Не забуваємо квадратних, ой, кубічних, прошу вибачення, кубічних, це наш з вами об'єм. Отже, ми бачимо, що тут варіант відповіді Г. Рухаємось далі. Номер сім. Дивимось, тут нам з вами потрібно знайти площу всієї поверхні куба з ребром чотири сантиметри. Отже, площа поверхні дорівнює. Як ми з вами пам'ятаємо, що потрібно шість граней куба помножити на площу квадрата, тобто однієї грані. Оскільки гранями куба є квадрат і його сторона чотири сантиметри, то потрібно шість помножити на чотири помножити на чотири, тому що чотири на чотири – це площа квадрата. Отже, потрібно шість помножити на шістнадцять, це буде дев'яносто шість. Не забуваємо про одиниці вимірювання, це у нас з вами будуть сантиметри квадратні. Обираємо варіант відповіді А. Все. Рухаємось далі. Номер десять. Дивимось, будь ласка. Довжина кабінету дорівнює шість метрів, ширина чотири, а висота три. У кабінеті працюють дев'ять осіб. Скільки кубічних метрів повітря припадає на одну особу? Отже, записуємо номер десять. Довжина кабінету шість, ширина чотири, а висота три. Якщо ми вимірюємо повітря, то воно займає у нас з вами об'єм. Отже, В дорівнює. Нам потрібно з вами чотири помножити на три помножити на шість дорівнює. три на чотири – дванадцять, дванадцять помножити на шість буде сімдесят два метри кубічні. Кубічні. Це у нас з вами об'єм по, угу. об'єм повітря в кімнаті або об'єм кімнати. Для того, щоб дізнатися, скільки кубічних метрів припадає на одну особу, нам потрібно сімдесят два поділити, поділити на дев'ять. Це буде вісім. вісім метрів кубічних Повітря припадає на одну особу. І у відповідь записуємо, записуємо вісім метрів кубічних. Все. Дивимося з вами наступне завдання номер один, дванадцять. Да? Наступне завдання. Так. Куб і прямокутний паралелепіпед мають однакові об'єми. Знайди ребро куба, якщо прямокутний паралелепіпед має виміри два, чотири та вісім сантиметрів. Отже, спочатку знаходимо об'єм. Знаходимо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Потрібно два помножити на чотири помножити на вісім. Це буде шістдесят чотири сантиметри, сантиметри кубічні. Об'єм прямокутного паралелепіпеда. А оскільки об'єм прямокутного паралелепіпеда та об'єм куба у нас з вами однакові, отже, об'єм куба також шістдесят чотири сантиметри. Ми пам'ятаємо з вами, що об'єм куба обчислюється за формулою В дорівнює А в кубі. Отже, нам з вами потрібно знайти ось це А. А в кубі – це число шістдесят чотири. Як нам знайти число А? Ми можемо з вами скористатись табличкою квадратів та кубів, яка знаходиться на форзаці вашого підручника. Ось вона у нас з вами в третьому стовпчику. Ми з вами знаходимо ось число шістдесят чотири і бачимо з вами, що це число чотири в кубі. Отже, у нас з вами А дорівнює чотири сантиметри. Це у нас з вами ребро, ребро куба. Все, що потрібно було знайти. І записуємо в кінці відповідь чотири сантиметри. На цьому це все. Бажаю успіхів. До побачення!